Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, які бруньки. Бруньки, які вже майже-майже листя будуть зараз скоро. Але, але, один градус тепла тільки-тільки. Понеділок, сімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Да. Прохолодно. Але, але березень. Це не квітень і не травень. Тому що ми чекали? Розбалувала нас природа, погода двадцятиградусною спекою у березні. А зараз все як повинно бути. Ладно, відразу як пройшла ніч у Харкові. Ну, звуків, вибухів гучних не чув. А тривоги, відбій чув. І гарно чув. Хтось іграшки повикидав. <laughs> Машинки якісь. Дружина залишила на як провітрювати. Воно так чутно. Загроза ударних Б П Л А. Потім відбій повітряної тривоги. А щось бухає. Ну то таке. Хтось мусор погружає. Так, ладно. Усім гарного дня. Всім легкого понеділка. Усім миру, добра, злагоди. Ну і звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що все. Гарного дня, мої люди. І, і пока.